Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Ukralien. Сьогодні знову кемпінг. І на цей раз ми поїхали на інше озеро. Що хочу сказати про це місце. Місце прикольне, дуже гарні краєвиди, а саме на озеро. Тобто вид на озеро дуже прикольний. Тут особливо немає де там погулять, походити, є одна тропа для хайкінгу, прогулок. Ми там не були, відверто кажучи, тому що ну, і часу не було. Поки приїхали, поки розклалися, воно, знаєте, все так сумбурно з дітьми виходить. Коротше, не встигаємо ми все побачити, що хочемо. Але ось так тут воно є. <clears throat> Як ви бачите, ззаді хтось приїжджає на траках, тобто на кемпінг, це дом, домики для кемпінгу, коротше, навіть не знаю, як вони правильно називаються тут. Але дуже прикольна штука, мені вони прям так подобається. Я вже в попередньому відео вам казав про це. Ну прям кайфую. Є великі, є маленькі. От ззаді мене зараз, якщо ви бачите, є дуже великий. Прям там можна, напевно, де вісім людей може поміститися. Люди приїжджають. Ну, зазвичай це трак. До траку приєднується отакий кемпінг. Ззаді, як ви бачите, люди кидають велосипеди всередину так само і приїжджають, відпочивають. Із особливостей, знову ж таки, для аудиторії, може хто не в Канаді, а в Україні нас дивиться, то що зазвичай надається в кемпінгу? В різних локаціях по-різному, але е, програма мінімум — це якби йде у вас розетка. Тобто ось така, я вам зараз покажу розетка. Тут вам сто двадцять вольт, тобто ви можете під'єднатись. Ось воно. Тобто це розетка для того, щоб під'єднати ваш трак, якщо ви на тракі. А ось ця, це двісті двадцять, тобто сто десять, сто, сто десять вольт, вибачаюсь. Так само тут автомати. Вони вибувають реально, вже у нас вибували.
Вже вибивало. Потім іде отакий от стіл. Один на кожне місце. І також є вода в різних місцях по-різному. Тобто тут у нас одна на локацію там на чотири-п'ять місць. Ми просто ходимо в то місце. І там кран з водою, навіть сказали, що її можна пити. На інших локаціях вода тільки технічна. Також є туалет і є душові. В туалеті прибирається дуже прикольно, мені подобається, що, знаєте, дуже чистенько. Тому що на попередній кемпінгі у нас було, ну, грязнувато, відверто кажучи. Тут перебирають дуже часто, мінімум там тричі на день, може і більше. Тому ось так. Бачите, знову прибрали, бо стоїть, що обережно. Ось такий туалет. Мусорка. Ідемте, я вам покажу ще душові кабінки. Ось там знаходиться е, дом менеджменту, який обслуговує цей кемп. Вони періодично, коли ви виїжджаєте, точніше приїжджають, вибирають сміття після костра вашого вогнища, вивозять сміття і так само е, контролюють порядок на території. Якщо щось відбувається, то вони визивають поліцію. Ось такі душові. Зараз тут щось зайнято, я не знаю, що це, що це. Да, дивіться. Тобто сидіння, мусорка, душ. Ось до, кидаєте долар чи два. І, до речі, якщо ви, наприклад, нами... хочете намилитися, ви можете вимкнути, потім вимкнути і знову йде. Але якщо зробити велику паузу, то воно вибиває, тому треба недовго намилюватись, тому що прийдеться кидати знов гроші. До речі, цікава мусорка, мені дуже подобається. Проти таких, знаєте, ведмедів. Зараз я вам покажу. Тобто вона не відкривається так. Ви маєте засунути руку всередину, тут є кнопка, ви нажимаєте кнопку і потім відкриваєте. І тут же там це ресайклінг. Тобто пластик, скло таке. Тобто спеціально зроблено, щоб дикі звірі не змогли туди залізти. Душові платні, туалет безкоштовний. Душ коштує орієнтовно десь долар, ну скільки я засік, то долар дві з половиною-три хвилини. Тобто реально за два-три долари можна спокійно помитися, навіть з шампунем, з милом, тобто, як, тобто дуже зручно. В цьому плані от, круто, що дуже зручно. Ти мокрий, потний, ти можеш піти, помитися і лягти відпочивати. Також люди беруть з собою такі от штуки. Ззаді мене, якщо ви бачите, сітка москітна. І всередині йдуть або ліжаки, або стільчики такі зручні. Тому що з комарами скрізь проблема. Тут, от, що, що в Канаді, на яких ми вже були на двох, е, Женя був на більших локаціях, десь мухи гризуть, десь комарі. Ну, зазвичай це комарі, і комарі прямо вас загризають, це просто капець. Тому спрей off це must have.
І отакі от сітки, тенти, які закриваються сіткою москітною, це прям тут у кожного другого місця така штука є. Люди також е, люблять кататися з собою, привозити каяки і на них прям тут нагрібати. Лодок я не бачив, тут якось воно, ну, тобто резинових лодок я маю на увазі, тобто з собою не привозять. Щось таке надувне для дітей, типу якось це. Бачите, воно попереду така для діток лодочка, там можна сісти на неї і, ну, весла, і покататися. Оце місце виходить, оце одне місце. Виходить уся розетка у них, іде е, домик, стіл і, в принципі, все така невеличка арія, це вже йде друге місце. Тобто, в принципі, там метрів двадцять на двадцять у вас квадрат, і де ви можете відпочивати. До речі, такі от мангали на кожній локації йдуть. Ось. О. Дуже незручно тим, що вони дуже високі. І якщо жарити на шампурах, то недостатньо жару. Треба багато дров спалити, щоб підняти хоча б до половини, щоб жар доставав до ваших шашликів. Цю штуку ми забираємо, ми на ній не жаримо, тому що вона і грязна, і вона забирає тепло на себе і відводить. І, коротше, дуже тяжко жарити на них. Покажу вам, зараз схожу вам на пляж, покажу, як на пляжі. Друзі, пляж. Пляж. Е, ось такий камінчик. Бачите, тобто це така як не пісок, пісок, щось типу таке. Вода дуже прикольна. Мені подобається водичка. Але одна проблема є. Це те, що каміння. Дуже багато каміння. І коли ви заходите, прямо вдаритесь, слизьке. І є одне місце, де я вам покажу. Якщо бачите, от камні, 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 камні. І під низом вони дуже маленькі, ці камінці. І коли ти заходиш, то дуже небезпечно. Є одне місце, там полоса така, там, де більш-менш воно нормально, там, де двоє діток їх плавають. От оця полоса, тобто там є такі, як метрів двадцять завширшки, можна нормально зайти. Ну, вид ви бачите самі, який вид.
Друзі, приїжджайте на кемпінг. Дуже прикольно. Підключає ваші мізки, дає можливість відпочити, понасолоджуватися дуже гарними пейзажами, зірками, побути наодинці з думками, коли діти вже лягають спати. Тому дуже раджу, дуже крута штука. І, в принципі, не прям щоб суперкосмос. Цей е, кемпінг ми були два дні. Він нам коштував приблизно тридцять дев'ять чи сорок дев'ять, тридцять дев'ять доларів. Щось таке. Все, що в цю оплату входить, я вже назвав. Тобто місце, електрика, вода, та й тиша, в принципі. Так що все. Ну, туалет, звісно, туалет можна користуватися безкоштовно, також окрема плата. Якось так. Бережіть себе, підписуйтесь на канал, ставте подобайки. До зустрічі. Па-па.